Доброго дня, юнати! Тема нашого заняття на сьогодні – взаємодія людини і природи в умовах глобальної екологічної кризи.
Отже, почнемо ми з сутності глобальної екологічної кризи. Екологічна проблема або криза – це зміна природного середовища, що веде до порушення структури і функціонування природних систем, ландшафтів і призводить до негативних соціальних, економічних та інших наслідків. Можна виділити два аспекти екологічної проблеми – екологічні кризи, що виникають внаслідок природних процесів, та екологічні кризи, що викликані антропогенною дією і нераціональним природокористуванням. Екологічні кризи розподіляють за такими критеріями: за здійснюваним ефектом, за ієрархічним статусом, за призначенням та за об'єктивною визначеністю. Екологічні кризи за здійснюваним ефектом розподіляються на локальні, ефект їхньої дії обмежений певним регіоном або певними спільнотами, на регіональні, такі, що проявляються на більших територіях і стосуються великих екологічних систем, і на планетарні, кризові процеси, що охоплюють більшість екологічних систем Землі або біосферу в цілому. Екологічні кризи за ієрархічним статусом. Розподіл відповідно до того, які екологічні системи якого рівня організації живого, від простих і до глобальної екосистеми, біосфери, охоплені кризовими явищами. Системи більш високого ієрархічного статусу більшою мірою або навіть суттєво впливають на живе, включно і на людину. Екологічні кризи за об'єктною визначеністю кваліфікуються на підставі виявлення саме того об'єкту, на який впливає дана криза. Наприклад, це ті біологічні види, що зникають в результаті екологічної кризи. В умовах глобальної екологічної кризи таким видом стала людина. Екологічні кризи за призначенням поділяють на природного походження, які є наслідком природних біологічних процесів, самоорганізації систем, таких стосунків систем, як конкуренція тощо, і наслідком стихійних явищ, а також антропогенного походження, які є результатом впливу людської діяльності на природу, наслідок цивілізаційного процесу. Далі ми розглянемо саме взаємодію людини і природи в умовах глобальної екологічної кризи. Природа в широкому розумінні – це весь світ у багатогранності його форм, тобто в цьому плані людина є частиною природи, у вужчому розумінні сукупність натуральних умов існування людського суспільства. Зараз продемонстровані етапи взаємодії природи і суспільства від етапу мисливсько-збиральницької культури, Етап аграрної культури, етап індустріального суспільства та постіндустріальна епоха. В ХХ столітті людина проклала нові шляхи переміщення енергії речовини в географічній оболонці, подекуди значною мірою порушивши екологічну рівновагу. Величезні масштаби змін, що їх вносить сучасна людина в природні умови на Землі, передбачив ще на початку сторіччя видатний учений Вернадський. В природі денудація або руйнування гранітних скель відбувається зі швидкістю 1 метр за 6 тисяч років, а людина з допомогою спрямованих вибухів і сучасної техніки змінює рельєф миттєво. Тільки за один рік людина при оранці полів, будівельних і гірничих роботах переміщує 4 тисячі кілометрів кубічних ґрунту, збирає на господарсько-побутові потреби 13% річного стоку, видобуває з надр землі 100 мільярдів тонн руди, розкидає на полях 500 мільйонів тонн добрив і 3 мільйони тонн пестицидів, спалює 8,5 мільярдів тонн умовного палива, виплавляє 800 мільйонів тонн металів і виробляє 600 мільйонів тонн невідомих у природі синтетичних матеріалів. Щорічно з надр землі добувається більше елементів, ніж включається в біологічний кругообіг. Молібдену в 3 рази, міді в 4, олова в 5, урану в 6, миш'яку і фтору в 15, свинцю у 35, ртуті у 110, кадмію в 160 разів. А тепер поговоримо про наслідки екологічної кризи. Глибокі зміни природного середовища під впливом господарської діяльності порушують рівновагу, що склалася за тривалий період його природного розвитку. В багатьох регіонах земної кулі подібні зміни призвели до забруднення середовища, зникнення багатьох видів рослин і тварин, виникнення антропогенних бедлендів. Добрива і селекція себе вичерпали. В США зменшуються й збори кукурудзи та інших зернових. Припинився ріст урожаїв у Японії та в Китаї. Країни колишньої республіки СРСР продовжують безпрецедентні закупки зерна. Головний фундамент життя – ґрунти – всюди на землі деградують та зменшуються за площею. Не менш драматична ситуація з водою. В засушливих зонах води не вистачає так само, як і хліба. Швидкими темпами винищуються ліси.
Наприклад, тропічні ліси зменшуються щосекунди на площу футбольного майданчика. За таких темпів у Південній Америці та Африці цих лісів не залишиться вже через 40-50 років. Знищення лісів призводить до ерозії ґрунтів, планетарних змін клімату, патологічних змін в рослинному і тваринному світі. Якщо на початку століття зникав один вид тварин за рік, то зараз один вид тварин зникає щоденно, і цей процес прискорюється. В Європі під загрозою зникнення перебувають 2/3 птахів, третина метеликів і більше половини рептилій та земноводних. Глобальною є проблема відходів. У широкому розумінні відходи – це все те, що людина викидає на планету в результаті господарювання, одержання енергії та всієї життєдіяльності. Це вихлопні гази автомобілів, нечистоти промисловості, сільського господарства, побуту, дим та гази з труб. Лише вуглекислого газу в атмосферу щоденно викидається 5 мільярдів тонн, майже по тонні на кожну людину. До відходів слід віднести і нафтові плями, згубні для життя океанів. На кожен квадратний кілометр океанської площі припадає 17 тонн різних відходів суші. Відходами є важкі метали та отруйні речовини, які насичують ґрунт, повітря, воду і харчові продукти. Особливе занепокоєння викликає проблема, для якої не існує кордонів – це глобальні зміни клімату. Викиди в атмосферу різних газів створюють парниковий ефект, знищують навколо планети озоновий шар. Наслідком цього є всесвітнє потепління. Середня глобальна температура в північній півкулі за останні 100 років підвищилась на 0,5 градусів Цельсію. Якщо така тенденція збережеться, найближчим часом почнеться танення льоду в Арктиці. А зараз давайте підведемо висновки. Втручання людини у природні процеси різко зростає і може спричиняти зміну режиму ґрунтових і підземних вод у цілих регіонах, поверхневого стоку, структури ґрунтів, інтенсифікацію ерозійних процесів, активізацію геохімічних та хімічних процесів у атмосфері, гідросфері та літосфері, а також зміни мікроклімату. Вплив людини на біосферу зводиться до чотирьох головних форм: зміна структури земної поверхні, зміна складу біосфери, кругообігу і балансу тих речовин, які її складають. Третє – це зміна енергетичного, зокрема теплового балансу окремих регіонів земної кулі і всієї планети. Та четверте – це зміни, які вносяться у біоту, сукупність живих організмів. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!